Audio Jungle.
Якісно захищати нашу територію. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Антон Васильєв відкриває рахунок у нашому матчі. Сума вже із двох матчів. Це 7-2, і Ілля Луговий відразу забиває другий м'яч. Луговий з лету! Боже, який удар у Іллі Лугового! За підсумками двох матчів. Але ж грати ще досить багато. Оленін! Порожні ворота забиває. Пец забирає м'яч. Але дуже-дуже швидко повертається м'яч до Modern House. Гиренко! Гиренко забиває. Євтуховський. Чебан забирає в нього м'яч. Передача на Васильєва. Васильєв повертає на Чебана. Чебан. Чебан. Забиває Гліб Чебан. Помилка Кізіма при передачі. Чебан. Пас на Жолтко. Жолтко. Жолтко кладе на газон. Голкіпера буде виконувати Антон Єлтуховський. Луговий. Луговий в порожні ворота забиває Ілля Луговий. Пробити по воротах. Васильєв в дотик на Гиренка. Той пас на Васильєва повертається. Може бути вихід віч-навіч. Васильєв пас на Жолтко, і Жолтко забиває. Жолтко. Пас на Гиренка. Гиренко в центрі проходить. Знову пас на Васильєва. Васильєв. Ніхто Ковський обігрується із Пецом. Там Сєрік на підхопленні. І порожні ворота зараз залишаються. Чебан. Чебан пробиває і забиває. Чебан. Мельников намагається виконати кутовий. Помиляється. Алікбєров. Ось так призвели до двох м'ячів у власні ворота. Алікбєров. Пас на Пеца. Проходить. Удар Пеца! Нічого собі постріл. Лещенко пробиває повз ворота. Відразу Мельников кидає на Васильєва. І Васильєв відзначається у порожні ворота. Луговий забирає разом із Гиренком м'яч у Пеца. Луговий! Потужний удар.
Сєрік на Алікбєрова. Обрізається знову експрес-система і Дмитро Жолтко з ворота. Йде м'яч. Жолтко, пас на Воронцова. Воронцов! І відзначається все ж таки Данило.